Ну що ж, голова села повідав нам всі свої секрети. А що скаже продавщиця компрометуючого магазину, який дуже часто дає в борги?
Привіт. Як в тебе діла? В тебе що там люди є чи немає?
Привіт, Натусик. Та ні, нема нікого. Так скучно взагалі, а в тебе там що?
Якої халери оце з тобою говорить по телефону? Давай приходь до мене, бо в мене такі новості є, що ти не витримаєш, я тобі кажу.
Що, серйозно? Ні, ну все, Натусик, я вже біжу, зараз буду. Все, давай, пока, пока, пока. Киця, привіт! Як твої справи, дорогенька?
Та як? Та й нормально. Слухай, ти знала, що нашому голові Ганка зміняє?
Серйозно? Такий мужчина, як йому можна вообще изменять?
Я тобі кажу.
Ой, та я вас прошу, то вообще не новость. У нас всі жінки изменяють. Не одну не вспомню. І то, що Ганка стала изменять, тоже, я думаю, вообще не удивительно. Ой, я вас умоляю, такі просто у нас мужчины, он взять мого. Постоянно на ночних дежурствах. Знаю эти ночні дежурства. Теж до якоїсь там фіфи бігає. Угу. Кстати, у мене тут теж такий мужчина появився. Не мужчина, а мечта просто.
А як же муж?
Ой, та що там той муж, я тебе умоляю. Один мужчина — це хорошо, а два краще.
Та да, мені хоч би одного. Та Ганка теж вон голова, який чудовий мужчина, а вона що, і зміняє йому? Катя туди саме пішла, оце моя медсестричка. Я не знаю, як так можна. Я була б дружиною, то я б це вареники наліпила і сиділа б вдома тихенько чекала, а не собі якихось других шукала. Їй Богу. Курви.
Ой, щось в тебе тут люди зібрались. Піду я, навірно. Все, давай.
Уходиш? Давай, біжи.
Пока-пока, Люба.
Пока-пока.
Муа-муа.
Натаха, мне плохо после вчерашней дискотеки. Трубы горят, налей, пожалуйста.
А тут тоже горять. Ща налью.
Він такий хлопець, слухай, я прям не можу. В нього такі очки, оці такі прям оранжеві, як я не знаю, що, як квіти весною. І що? І тільки просить да похмелитися, да похмелитися. Я така дівка, дай Боже. А він що? Йому тільки випити. Ні, ну сьогодні, звісно, він мене пригласив на дискотеку. Оце не знаю, він що там диски крутить, може, і мої трохи покрутить.
Ну, приході, знаєш,
Добрий день, Наташа.
Привет.
Можеш дати мені якусь корзинку фруктиків?
Конечно. Все для тебя.
Ну давай.
Я тобі з-під прилавка лучшу дам.
Скільки там я тобі должен?
Тримай. Скільки вона там важить?
Посчитай.
Та ти мені должен ще з прошлого разу 100 гривень, тоді як вино купляв.
100 гривень? Ладно, на тобі. 20 копеек хватит.
Фух, ну так як тебе, то запишу ще раз.
Спасибо, Наташа. Все, пока.
Обращайся. Давай.